Отже, враження від сьогоднішнього матчу і загалом від двох потім.
Ну, звичайно, команда Франківська сильна. Ми трошки на рівень нижче, але для нас ці ігри теж важливі і корисні, тому що ми вчимося, ми відпрацьовуємо захист і напад. І завдяки таким іграм ми ростемо, і у нас є шанс поборотися з командами іншими і попасти в четверку, може бути. От.
Вчора у вас було 16 очок активі, сьогодні більше 20. Як загалом сьогодні от по результативності?
Вчора, я думаю, що після дороги я була втомлена, звичайно, могла грати краще. Сьогодні також в другій четверті тільки проснулась. От, ну, не знаю, я знаю, що я можу краще, команда може краще, нам треба тренуватися більше, тому так. Дякую вам.
Будь ласка, підсумки туру сьогодні. Загалом вчора, сьогодні, як
Ну, нормально, я що для нашої команди ми більш-менш зіграли гідно, випробували те, що ми там повинні грати, десь вийшло, десь ні. Молодіж награється. Дивимось вперед, треба готуватися. Ну, Івано-Франківськ сильна команда, так що тут, а далі будемо бачити, у нас ще там Динамо, Рівне. Будемо готувати до тих ігор.
Працюємо. Отже, вітаємо, перше, з поверненням в команду. Загалом, які емоції, враження?
Дуже дякую. Насправді я дуже рада повернутися. Це не тільки повернення в команду, це повернення після травми. За 12 місяців це моя перша гра, тому я дуже рада. І дуже рада команді, тренерам, що мене прийняли.
Склад команди змінився від того, що ти вже бачила, коли тут виступала. Як загалом тобі?
Так, склад змінився, але імена всіх дівчат я знаю, і атмосфера, як завжди, в Франківську чудова.
Які завдання ставиш, в якій формі зараз перебуваєш, чи є, ну, можливість покращити її, тобто, ну, кондиції набрати?
Так, звісно, я хочу набирати форму. Дуже важко після травми, але бажання є, є можливість, тому буду пробувати свої сили в вищій лізі, а там уже буде видно на наступному сезоні.
Ну, і в цьому турі було перший матч з вболівальниками, чи відчувала в залі підтримка? Ну, як тобі?
Так, це після 2 років, здається, з вболівальниками це дуже класно, відчувається підтримка, зовсім інша енергетика, це допомагає команді.
Дякую. Отже, вітаємо з двома перемогами. Як загалом сьогодні враження від матчу?
Сьогодні більш цікавіша гра була. Сьогодні Вінниця дала бій. Дівчата з Вінниці молодці, налаштувались на ігру, і сьогодні було нам набагато важче. Так ігра складалась нервово на початку, ну, потім все ж таки зусиллями, скажімо, наших лідерів вдалося перехопити ініціативу. І хочу відзначити в першу чергу сьогодні вдалу гру Оксани Молової, Христі Філевич, Олі Алєксєйчик. Також сьогодні гарно підтримали Дар'я Кононунченко з 14 очками і Каріна Панчук набрала 14 очок. Богдана Лапхан на своєму рівні зіграла гру. Ну і в кінці, як завжди, себе проявили молоді: Анастасія Шепелюк, Даліла, Домініка Мурзова, Оля Боровець. Кінцівка – це була гра молодих, і молоді гравці себе гарно показали, ну, зробили цю різницю за рахунок оцих останніх хвилин, іменно гравці, скажімо, ротації, виходить. Ну, в цілому я задоволений. Зараз команда набирає форму, тому що попереду на нас чекають важкі ігри Єврокубків і ігри на виїзді проти Київбаскета, тому можу тільки сказати то, що будемо зараз готуватися. Звичайно, буде нам важко, але ці ігри для нашої команди стають такими важливими, що в Європейській лізі, що з Київбаскетом в Суперлізі. Тому будемо готуватися, намагатимемося радувати наших вболівальників, яких, до речі, сьогодні ще більше зібралося на ігру. Це, ну, така подяка від нашого клубу, від нашої команди вболівальникам, що вони знаходять можливість, приходять, підтримують БК «Франківськ Прикарпаття». Ну і, звичайно, хочеться подякувати Збройним силам України, тому що без цього, ну, без того, що зараз Збройні сили України боронять нашу країну від окупантів, ну, ми не могли би грати в баскетбол. Тому велика вдячність Збройним силам України за те, що вони роблять, і за те, що в нас є можливість грати в баскетбол.
Дякую.